Ми сьогодні провели робочу нараду, проговорили пріоритети основні в соціальній політиці. Це, зокрема, збільшення соціальних послуг для наших громадян, тому що дуже важливо підтримувати і родин з дітьми, надаючи їм соціальний супровід, і тих родин, в яких є діти з інвалідністю, ми окремо також про це поговорили, і про розвиток сімейних форм виховання. Поговорили про внутрішньо переміщених осіб, тих, які потребують догляду. Також я відвідала центр життєстійкості, це наша нова послуга, яка покликана допомогти людям вирівнювати свій психоемоційний стан. Теж дуже важливо було побачити, як реалізується ця послуга, адже це пілотна послуга, яку закуповує міністерство з початку року, і ми хочемо її масштабувати на всю Україну. Тож для нас дуже важливо бачити, як відбувається робота в перших таких центрах, що є відкриті. В кожній області є стандартні соціальні виплати, вони всі здійснюються з державного бюджету. Зараз ми працюємо дуже багато над тим, щоб цифровізувати виплати. Що це означає? Щоб людині потрібно було менше різних довідок приносити, отримуючи свою підтримку чи допомогу, і самим працівникам менше працювати з тим, щоб ці документи сканувати, збирати, формувати папочки. Завдання зробити максимально простим механізм роботи як фахівців в соціальній сфері, які послуги і підтримку надають, так і самих людей, які звертаються за допомогами.